За відмінне навчання – грошова винагорода. Кращим студентам рівненських вищих навчальних закладів вручили премії міського голови. Цього року стипендіантами стали дев'ятнадцять студентів, з яких дев'ять – представники вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації та десять студентів з вищих навчальних закладів з третім-четвертим рівнем акредитації. Кандидати в кращі студенти обираються вищим навчальним закладом за погодженням органів самоврядування. Важливим критерієм є те, що студент повинен протягом останніх двох семестрів навчатися на відмінно і мати середній бал не нижче, ніж чотири цілих сім десятих. Також претендент повинен займати активну громадську позицію. Володимир Хомко привітав студентів з цієї нагоди та висловив свою впевненість в тому, що такі талановиті молоді люди – майбутнє процвітаючої держави.
Всі, я сподіваюся, всі грамотні, всі достойні займуть якусь пристойну нішу в цій державі. Бо моє таке переконання, навіть не для цієї наради, я цю фразу завжди повторюю, зараз модно такий термін «соціальні ліфти». Якщо в країні, незалежно від того, народилась дитина в селі біля Дубровиці, чи там за Зарічному, чи в центрі Києва, якщо вона розумна, вона повинна мати шанс зайняти таку посаду і таку, е, таку нішу в суспільстві, як дозволяє її інтелект і розум. Якщо суспільство забезпечує такий стан, держава процвітає.
Ніна – одна із стипендіанток, навчається в Рівненському економічно-технологічному коледжі на модельєра-конструктора. Вона відмінниця, бере активну участь в громадській діяльності свого вузу, відвідує різноманітні конкурси, займається в модельній студії, де розробляє та шиє одяг власного дизайну. Зараз дівчина вже на третьому курсі, але подібну стипендію отримує вперше. Це стало для неї приємною несподіванкою.
Якщо чесно, трошки несподівано, того що я не думала, що я отримаю цю стипендію, мені про це повідомили.
Його майже були в крамниці. Так. На жаль, дуже дорогі наразі книжки юридичної літератури, і десь гривень шістсот у мене пішло.
Я просто навчалася, отримала задоволення від свого навчання. І тут мені кажуть, ти отримуєш стипендію голови міської ради.
А наступну половину стипендії планую потратити на наукові досягнення, якщо чесно, це публікація в статті, наукові статті.
Мені було дуже, ну, приємно, що за мене багато людей проголосували і вирішили, щоб я її все-таки отримувала.
Премія міського голови вже стала хорошою традицією і щороку збирає студентську еліту для нагородження. Ілона Якимюк, Андрій Ниник у ритмі подій.